Honda C R F двісті п'ятдесят L сьогодні до вашої уваги від компанії Motovulkan. Простий, м'який, надійний, як і більшість техніки від Honda C R F, випускався з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий рік в версії Cross. З дванадцятого року, з тринадцятого року з'явилася версія Motard на сімнадцяти колесах та зі збільшеною передньою зіркою. Та в дві тисячі сімнадцятому році відбулося вдосконалення даної моделі, збільшилась дросельна заслонка, передній гальмівний диск, відповідно і потужність на дві цілих дві десятих кінських сили, паливний бак до десяти і двох літра, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, а, і в версії ралі, до речі, є тут версія ралі на цих мотоциклах, де стоїть спереду дві лінзованих фари, тобто дуже схожий е, передня головна частина на м, Африку Твін. Да, ось такий мотоцикл. Конкретно цей екземпляр ми маємо дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, з пробігом п'ятсот п'ятдесят три кілометри, і це не жарт, тому що цей мотоцикл дійсно як новий. Чесно зізнатися, коли довго працюєш з БУ технікою, іноді починаєш втрачати оцей кайф від нової техніки. І коли такі мотоцикли трапляються, коли на них ще дійсно ось цей заводський блиск, просто е, радієш. І я думаю, людина, яка придбає даний мотоцикл, так само буде радіти і насолоджуватися. Щодо ж, е, тактико-технічних характеристик, потужність це вже після рестайлінгу двадцять п'ять кінських сил, крутний момент двадцять два і шість ньютон-метри, шестиступенева ка пе пе, сорок три міліметри передня вилка не регульована, звичайна, і задній амортизатор регульований. Е, два і вісімдесят сім літри на сто кілометрів заявлені витрати палива, максималка майже сто тридцять, висота по сидінню вісімсот сімдесят п'ять та чудовий кліренс, е, і хід підвіски. Мотоцикл дійсно для людей, ну, як на мене, від метр сімдесят п'ять і вище. Е, звичайно, він потім при тому, як на нього сідає водій, досить дає непогану усадку, але мотоцикл не низенький.
Ну і паралельно показуємо, друзі, стан цього мотоцикла. Дійсно, без жодних підкрасів, без жодних подряпин, все виключно так, як приїхало з заводу. п'ятсот п'ятдесят три. Ось такий мотоцикл, шановні глядачі, ми придбали в Японії і пропонуємо до ваших послуг. Honda C R F варта уваги. Як завжди, з повагою та найкращими побажаннями, компанія Motovulkan.